Мене звати Дмитро. Зараз я являюся старшим інструктором з особистої безпеки тренінгового центру Г Н П. Позивний мій «Бізон». Я починав з об'єднаної штурмової бригади «Лють», полку «Цунамі» у перший батальйон, в якому я був штурмовиком два роки. Я йшов прямо в штурмову бригаду, і я знав, що я як буду штурмовиком. Ну, саме перше, що приходить в голову, це, звісно, Кліщіївка. Це як перший бойовий вихід, перший бойовий досвід. У мене старший брат також воював, він завжди мені казав, що там, показував мені відео, говорив, ну, що там біда, що там пекло. І я, я розумів, на що йду, а як туди просто як доїхали, це все, що він мені говорив, це все, що я собі в голові вкрутив, це ще може в разі сто гірше.
Пацаны. Был хан только что. Сука, тихо, тихо, тихо. Там не наблюдалось. Поэтому надо идти назад. У меня достаточно карандашей?
Як ми заїхали на позиції, та як говорить славнозвісний полк «Ахмат» Російської Федерації тікав. Ми навіть учули по раціях, що, я так зрозумів, мобілізовані росіяни там передавали їм по рації, що верніться, верніться, верніться. Ми дали їм добрий відпір, ми дуже добре там працювали, злагоджено працювали. Туди про нашу бригаду було багато пабліків, як у російських телеграм-каналах. Багато що сказали, що, що ми зрівнювали нас з Азовом, таке було, сказали, що азовці працюють, і це, це тільки подобалося нам. Було дуже багато випадків, що ми і чули ворога, як вони кричать або там говорять, були, що і перекрикувалися з ворогом. Один випадок ще запам'ятав, що теж ми перебігали, я перебігав у дорогу, хотів застрибнути в окопі, я просто візуально побачив ворога. Він був з автоматом, він навів на мене автомат, я добре запам'ятав його, я, я, я дуже добре запам'ятав, що він був одягнутий, його лице. Він перший вивів на мене зброю, він не знав, що стріляти, в нього був підствольний гранатомет, він вперше тримав палець на спусковому гачку автомата і потім швидко переставив на гранатомет, і він не попав. Ми сиділи також у підвалі. Чесно, ми перечікувалися, стрілкового такого бою не було. Ми щось зібралися, говоримо, слідкуємо, бачимо, йде хтось.
Бачимо, де хтось за- за- зайшов, сказав: парні, привіт, як діла? Ми були в шоці, чесно, були в шоці. І він дуже скоро зрозумів, що не парні, як діла. Він зрозумів, куди він потрапив, він просто здав зброю.
Передаем привет самому лучшему штурмовику всех времен и народов Бизону из Галича.
Там ти, ти нічого не скриєш, там зразу видно, який ти є, ти зразу покажеш, ти зразу показуєш, який ти насправді, і ти зразу бачиш, які насправді люди. Бо там оцю, можна сказати, як фальш, що ти не, не скриєш. Тому ми всі там, звісно, здружилися, це саме важко, якщо твої побратими гинуть, або як їх поранили, це дуже важко. І був теж випадок, що мій добрий друг, він отримав поранення в голову, і по радіоефірі, як учули, що потрібно забрати. Ми пішли з побратимом, його забрали з самого бойового зіткнення, відтягнули в той самий підвал, надали медичну допомогу, але ще важче, як побратими гинуть, і тобі потрібно забрати тіло. Нам передавали по радіозв'язку, що на позицію заїхав танк ворожий. Я трошки його недооцінив, а танк – це така штука, ви не чуєте як виходу, ви, ви чуєте зразу як приход, як приліт. І вистріл з танка мене трошки відкинуло зривною хвилею, і відтоді трохи пішли як проблеми у здоров'я.
Ціль! Тримаємо автомати, ціль!
Я зараз працюю в тренінговому центрі, тому моя служба продовжується. Ділюся досвідом. Моє слово або моя, можна сказати, наука, що я, що я їм говорю, може спасти йому життя. Тактика дій, так само і вогнева підготовка, тактична підготовка, домедична підготовка. Все те, що потрібно людям, як і на війні, так і під час несення служби у поліції. Зараз багато людей кажуть, що поліція не воює, але насамперед потрібно звернутися до самого себе, що робиш ти зараз у цей момент, де ти є зараз в цей момент, яку ти користь для суспільства, яку ти користь для суспільства, для держави приносиш. Тому поліція воює, а хто думає, що вона не воює, то хай поїдуть при фронтові зони, в зони прямого зіткнення, то може подивитися, чи вона воює, чи вона не воює.